Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде чергова книжкова розпаковка. Ця посилка мені прийшла нещодавно, але я замовляла її ще в листопаді, на початку листопада, щоб ви розуміли, тобто пройшло майже чотири місяці. Це видавництво Artbooks. Я замовляла, там було декілька книжок в передпродажі. А також, ну, декілька книжок якби вони були, але <laughs> чекали, чекали, поки книжки надрукують. Потім я дозамовила ще одну книжку. Зараз про всі книжки розповім. Ну, якби це вже <laughs> не розпаковка, тому що я на пошті цю, цей пакунок розпакувала, щоб подивитися, чи все мене, мені дійшло, чи там були книжки не поцара-, не поцарапані, чи щось таке. А, і, знаєте, от перше враження, книжки трохи були поцарапані, книжки мені прийшли не в плівці, вони ось так от просто прийшли а, без нічого. І а, ну, тут на, на деяких книжках, знаєте, така палітурка не глянцева, а трохи як така м'якенька. І книжки одна за одну потерлися. Я вже вирішила, якби, ну, не дзвонити в видавництво, типу, не жалуватися, а, тому що, <laughs> ну, якби я просто довго чекала цю посилку, вже не хочеться її перезамовляти там за якісь подряпини. Але от, наприклад, я замовила книжку «Мета Всесвіт», як він змінить нашу реальність, Меттью Болл. І тут прямо, я не знаю, якщо буде на відео видно, тут прям така потертість. Ну, не знаю, ну, мені це не дуже приємно, от коли ти замовляєш, ну, це дійсно якби дорогі, гарні книжки, і хочеться, щоб вони були в плівці хоча б, щоб вони були якби не потерті. А так приходить книжка, і вона вже така, ну, типу, окей. Ще такий трохи смішний момент, що я, ну, замовила, якби в передзамовленні ці книжки, довго їх чекала, а потім нещодавно зайшла на сайт Думка Топ, і там навіть оці книжки, які були в артбуксі на передзамовленні на, на їх сайті видавництво, на сайті Думка Топ були навіть дешевші, але знову ж таки там не було ось цієї книжки про мета-всесвіт, і я чомусь взагалі її зараз не, не бачу ніде в продажу, крім видавництва Artbooks. Ну, вирішила вже не відміняти замовлення. А, до речі, <laughs> смішно, що чекали саме через ось цю книжку дуже довго. Тобто книжка «Усе, що з нами навіки» Люсі Скор. Вони спочатку обіцяли, що вона буде в кінці грудня. Вони там спочатку ставили дата там двадцять перше грудня чи щось двадцяте. І по факту вони її почали розсилати під кінець січня, але якраз я в ті дати виїжджала, ну, просто у відпустку, і тому я їм написала: окей, давайте мені в лютому відправити книжки. А потім я побачила, що вже є в друці наклад Daisy Jones and the Six, і я сказала: окей, давайте ще почекаєте відправляти мою посилку, додасте ось цю книжку Daisy Jones, і тоді мені вже всю посилку <laughs> скопом відправити. Тут у мене зараз шість книжок. Вийшло взагалі замовлення на дві тисячі двісті там з чимось гривень, але, але доставка вийшла сто шістдесят гривень. І знаєте, після цього я е, так собі кажу, що я не буду ніколи, <laughs> напевно, е, купляти книжки, особливо по передзамовленням е, у видавництвах, тому що, ну, по-перше, вони прийшли не в плівці, трохи пошкрябані, вони йшли дуже довго, я там декілька місяців, місяців чекала ці книжки, плюс е, доставка сто шістдесят гривень, хоча на інших сайтах, наприклад, на книгарні є чи на Думка Топ, є безкоштовна доставка там від якоїсь суми замовлення. Це як я коли замовила під час Чорної п'ятниці по знижкам книжки видавництва лабораторії, також я у них замовила на сайті видавництва. Також мені книжки прийшли трохи подряпані, і по факту в книгарні є ці книжки потім були навіть дешевше. Тому я собі таку подумки заміточку ставлю, що треба себе якби так тримати в руках і потім от, захочу там одну книжку замовлю там десь на іншому сайті, тому що ну, от, якось так мені не дуже подобається купляти. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Отже, це була така трохи сумна частина. Зараз покажу, які я книжки замовила. А це, знаєте, майже всі такі дуже красиві бестселери Артбукса. Я майже всі книжки Артбукса, ну, такі якби дорослі, перечитала. А, до речі, цікавий факт щодо видавництва Artbooks. Я по- по- почитала їх інтерв'ю, і взагалі вони якби свій якби капітал, можна так сказати, вони ну, перші свої гроші заробили, коли вони продавали дитячі книжки. У них є серія книжок про Майнкрафт. Ну, я не знаю, що це за книжки, ну, типу дитячі по цій комп'ютерній грі. І там прямо там тиражі, тиражі були майже там чи півмільйона, чи щось таке. Це, ці книжки дуже добре купувалися, і тому якби вони заробили гроші, щоб могли собі дозволити друкувати ось такі вже книжки для дорослих. І ось саме цей підхід мені подобається. Щодо того, що ці книжки коштують достатньо дорого, так, але якщо, в принципі, в передзамовленні їх купляти, вони плюс-мінус коштують так, як і там звичайні книжки, без кольорових зрізів, без якихось таких дуже гарненьких обкладинок. Отже, отже, це книжка про мета-всесвіт, це, я так розумію, нон-фікшн. А, я не дуже розумію, що таке мета-всесвіт, маю дуже таке відсторонене поняття.
Тут пишуть, що, от, наприклад, вже такі мета-всесвіти існують, як якраз оці ігри Minecraft, Fortnite, Roblox. Це якби такі прото-мета-всесвіти. Також тут кажуть, що це, ця концепція мета-всесвіту, вона взагалі змінить весь бізнес, а там всі ці онлайн-продукти. Думаю, буде цікаво. Зараз покажу трохи ближче, як ця книжка виглядає. А тут, знаєте, така м'яка обкладинка, ну, тобто вона якби тверда, але як така трохи як бархатна чи щось таке. І от я поставила там свій <laughs> потний пальчик і вже залишаються якісь такі потертості на книжці. Мені це не дуже подобається, тому що я зазвичай, коли ввечері мажу руки кремчиком, потім читаю і не люблю, коли жирні <laughs> плями у мене залишаються на книжці. До речі, напишіть у коментарях, хто їсть під час того, як читає книжки. Отже, наступна книжка – це «Лондонська спіритична спілка» Сара Пеннер. Ця авторка вже вийшла українською якраз теж в артбуксі книжка «Зникнення аптекарки». Та мені книжка, я б не сказала, що дуже прям сподобалася, вона була достатньо цікавою. Там історія розгорталася в двох часових лініях, якби, здається, там вісімнадцяте століття було і якби в сьогоденні. А, ну, було таке, знаєте, типу детективчик, щось таке. А, ну, але моїй мамі, наприклад, сподобалася та книжка. Мені книжка так, знаєте, ну, на один раз вийшла, я якби її прочитала, продала. Події книги відбуваються в вікторіанську добу в Лондоні, тисяча вісімсот сімдесят третій рік. А тут мова йдеться про спіритичний сеанс, який проводить відома спірі... спіритуалістка, <laughs> спіритуалістка, а, і, вон, і до неї приходить жінка, яка хоче провести розслідування, ну, дізнатися відповіді на питання, хто вбив її сестру. А в ці жінки дві знайомляться, а потім ця жінка, яка хоче дізнатися про свою сестру, вона потім починає бути ученицею і асистенткою спіритуалістки, і вони починають якраз оце розслідування. А, ну, як по анотації, достатньо цікава, така дуже приємна обкладинка. А почитаю, потім поділюся свої, своєю думкою щодо цієї книжки. Наступна книжка «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці» Емілі Генрі. Це авторка роману «Пляжне чтиво». А, до речі, «Пляжне чтиво» в минулому році мені книжка та сподобалася, хоча я чула і про неї і негативні відгуки, але мені та книжка сподобалася, мені було приємно, цікаво читати. Події «Пляжного чтива» відбувалися в якомусь такому невеличкому містечку, і там якби два таких конкуруючих автори, ну, автор і авторка, вони якби зробили таке парі, що вони напишуть твір якби в тому стилі, в якому вони зазвичай не пишуть. І, ну, хоча книжка виглядала як ромком, але по, по факту це був не ромком, а така, ну, не знаю, як сказати, щось між драмою, трошки ромкому, звичайно. А в цій книжці головні герої Поппі і Алекс.
Вони, у них немає нічого спільного, але чомусь вони подружилися, і впродовж десяти років вони кожен рік відправляються у спільну відпустку, проводять час разом, але під час якоїсь подорожі щось між ними сталося, і після цього вони не спілкуються. І головна героїня Поппі, вона відчуває, що вона нещаслива у своєму житті, хоча у неї є все, що вона забажає, і вона розуміє, що вона останній раз була щасливою якраз під час цієї останньої відпустки, і вона знову підбиває Алекса, щоб вони знову поїхали у відпустку. І під час цієї відпустки щось там, відпустки щось там повинно відбутися. Ну, цікаво, цікаво, мені вже подобається анотація. Не знаю, знову ж таки, це виглядає як такий, як ромком, ем, типу як від друзів до ворогів до коханців, але подивимося, що ж це за книжка. Також вона дуже так приємно виглядає, така помаранчево-зелененька, така дуже приємна обкладинка. Тут такі е, ці пальми, знаєте, таке, <laughs> якби книжку, яку хочеться взяти в відпустку на пляжі, але зараз зима, будемо просто читати про чиїсь відпустки. Так, що ж тут далі? Книжка «Ідеальний шторм» Дірк Райнгард. <laughs> Райнгард. Це книжка про хакерів, я так розумію. І це прям така, якби більш, ну, я по відгукам дивилася, що це більш така young adult, підліткова книжка, тобто не треба очікувати від неї якогось такого щось дуже високого, щось такого дуже заумного. Ця книжка про молодих хакерів, які знайомляться в онлайн-грі. Один з героїв розповідає про якісь безчинства, які творять дві американські компанії великі, і вони хочуть якби опублікувати компромат на ці компанії, зламати якісь там корпоративні мережі, все це розголосити. Ну, я читала, що такі собі відгуки, що це все це доволі притягнуто за вуха і все таке, але хочеться все ж таки скласти своє, свою думку про цю книжку. Знову ж таки, вона так дуже прикольно, приємно виглядає. Ось така вона зелененька, синьо-зелена, неонова. Отже, буду читати і потім вам розповім. Ну що, наступна книжка, якраз через яку так довго йшло замовлення, це книжка «Усе, що з нами навіки» Люсі Скор. Тут написано: «Він не з тих, хто западає на, хорош... на хороших дівчат». А я так розумію, що це такий тут троп любовний, любовних романів, що такий grumpy and sunshine, тобто такий доволі меланхолійний, сумний чоловік, якому все не подобається, який не дуже любить спілкуватися, не дуже любить людей, і така приємна, смішна головна героїня. Головний герой Нокс, він такий з флером поганого хлопця, він любить бути наодинці, але в який, якийсь момент до нього прибуває, приїжджає Наомі. Вона, тут написано, що вона наречена втікачка, це вже такий цікавий, <laughs> цікавий момент. І у неї є зла сестра-близнючка, яка забирає у неї машину і гроші, і підкидує їй свою одинадцятирічну доньку. Отже, вона втрапляє в халепу. Я так розумію, що Ноксу буде потрібно її з цієї халепи визволити. Ну, звучить теж доволі цікаво. Я <laughs> таких ще сюжетів не читала. Тут така приємні кольори, такі блакитні, квіточки. Ну, як ви зрозуміли, я замовляла книжки без розмальованих зрізів, просто з кольоровими зрізами, зрізами, тому що, ну, все ж таки, мені здається, ці книжки, а, ну, знаєте, взагалі ці книжки, от в Америці, наприклад, там десь є в європейських країнах, ці книжки взагалі друкують в паперовому, ну, з паперовими обкладинками, тобто в м'якій обкладинці. У нас же в Україні ці книжки роблять такими витворами мистецтва. Не знаю, наскільки це виправдано, тому що, ну, все ж таки ціна книжки збільшується. Ну, п'ятсот гривень платити за книжку з, з розмальованим зрізом, яку, ну, якщо це просто, знаєте, такий звичайний любовний роман, ну, для мене здається, що це занадто. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І остання книжка, якраз також я дуже її чекала, це книжка Daisy Jones and the Six, Тейлор Дженкінс Рід, авторка. Це авторка, яка написала «Сім чоловіків Евелін Г'юго», «Світанок Малібу». Ці дві книжки стали одні, одні, одними з найулюбленіших, які я прочитала в минулому році. Вони мені дуже сподобалися, хоча, знову ж таки, я знаю, що не всім ці книжки подобаються, але мені вони зайшли. І ця книжка також наступна, ну, якби це не серія книжок, але вони відбуваються якби в одній вселенній, вселенній оцих зірок різних голлівудських. Також ця книжка мене заінтригувала тим, що тут буде про рок-гурт. Це якраз гурт Daisy Jones and the Six. А я так зрозуміла, що вся книжка написана в вигляді інтерв'ю. Здається, я також не часто бачила якраз такий формат книжок. А я розумію, що ця книжка буде для мене таким захопливим читанням, яку я прочитала там, не знаю, за день чи за два, тому що, от, незважаючи на те, що дві попередні книжки е, були достатньо, там, здається, було там сторінок п'ятсот, але, здається, за день чи два я їх прочитала. Так, а в цій книжці чотириста тридцять сторінок. І, до речі, ну, от, якби, знову ж таки, з цієї вселенної, там ще, здається, дві чи три книжки є, тому будемо <laughs> чекати на переклади. А так, що тут ще є в цій посилці? Тут прикольно, що якби видавництво, я так розумію, вони якось з авторами домовляються, що а, Тут біля, тут якби кожна, кожна книжка має таке якби послання, якби від авторки, я так розумію, вони як написали від руки і от на такій листівочці надрукували. Отже, якби кожен автор написав щось там для, якби, якби в підтримку для українських читачів. Ось такі. Так, а це якби Daisy Jones and the Six, це прям як, такий, як така міні-платівка. Ось така міні-платівочка. Так, це Лондонська спіритична спілка. Мета Всесвіт. Прям такий почерк у нього. <laughs> Так, що тут ще є? Тут є ще щось, ну, які книжки будуть виходити в цьому році. До, до речі, я оцю а, Educated книжку я вже читала, вона доволі цікава, я такі люблю. О, також цю книжку я чекаю, там щось там, я дуже рада, що моя мама вмерла. Кажуть, що це доволі цікава автобіографія. І тут, тут ще є така цікава штучка «Обери свою книжку року», тобто можна тут записувати, яка книжка була найулюбленішою там в якомусь місяці, а потім обрати, якби, яка книжка була найкращою в році. Ось така була моя книжкова розпаковка. Це книжки, шість книжок видавництва Artbooks. А взагалі це було передзамовлення, а я зараз вже майже місяць не купляю нових книжок. І я, і я для себе зробила такий черговий челендж, що я не буду купляти книжки протягом трьох місяців, тому що я не купила дуже багато книжок і на Чорну п'ятницю, і перед Новим роком. У мене десь сорок чи п'ятдесят книжок, які я купила буквально там за два-за три місяці. А їх треба <laughs> прочитати в першу чергу, і десь у мене п'ятдесят книжок ще до цього куплених і не прочитаних, тобто десь у мене сто книжок ще треба прочитати, і я не хочу, знаєте, просто накупляти і не читати, тому що, ну, мені це не подобається. І, до речі, такі стопи на покупки мені допомагають якби потім обирати саме ті книжки, які я знаю, що мені сподобаються. Якщо ви хочете окреме відео на цю тему про стоп на покупки, напишіть в коментарях, я думаю, що також зніму це відео. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи читали ви якусь з цих книжок, чи, можливо, замовили, купили якусь з цих книжок, і як ви ставитеся до саме таких книжок з гарними розмальованими зрізами, чи купуєте ви такі книжки, чи не купуєте. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.